Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі буде килимок, сідушка тактична для сидіння. Так, друзі, вітання ще раз всім. Дивіться, постійно щось нове шию і щось додаю, вдосконалююсь. Так, це невеличке таке замовлення на одну сидушку, на один такий килимок. Так, тканина вся та сама, нічого поки місць не міняється. Фурнітура і стропи всі ті самі, які раніше були, такі самі все і залишаються. Є і поліпропіленова стропа, і поліамідна стропа. Фастекси і фурнітури є іностранні два М фурми, фірми Woodgin, і також є наші українські фурнітура, доволі міцна і якісна фурнітура. Потрошку пробую її використовувати, щоб ну, проскакували і українські деталі теж в цих всіх виробах. Так, друзі, килимок цей трошки не такий, як був попередній, тут уже трошки по-іначому пошита. Так, дивіться, зверху ось є такий клапан для того, щоб герметично, да, закривати внутрішній подклад, тобто внутрішній ізолон, який там знаходиться, щоб туди вода не попадала. Все втікає і вода вовнутрь не попадає. Є такий ось хлястик, для того, щоб якщо треба буде відкрити клапан, то за хлястик можна буде потягти і клапан відкривається. Липучка велкро. І помаленьку відкриває. Так, відкриває не, не дуже сильно багато. Тут е, є два ізолона. Чорний цей пінний і білий цей воздушний. Він іде там із фольгою. Ось. Ось два таких типи ізолона сюди вовнутрь я вкидаю. Ось так. Розміри цього килимка.
Розміри цього килимка. Так, ширина тридцять сім сантиметрів, висота тридцять один сантиметр. Товщина даного килимка два сантиметри. Тобто, по бажанню можна буде іще сюди вкинути ще один ізолон, але буде він трошки менший по діаметру, ну, тобто трошки менший буде. А можна буде, да, допустим, витягти килимок, він буде сантиметровий внутрі по товщині. Так, система кріплення, як же ж він кріпиться? Стропа поліамідна, двадцятип'ятиміліметрова. Тут полукольця двадцятип'ятиміліметрові фірми е, два М. Рамки ці двохщельовки теж фірми два М. Так, дивіться. А як же ж воно тут регулюється? Тобто оці всі фіксатори регулюються на любу висоту. На яку висоту захочуть самі хлопці, да, на таку висоту вони і зможуть його регулювати по висоті. Тобто, по бажанню воно може ще і зніматися тут. Зняв через резинку. Тут резинка. Через резинку протягнув і все. Ці кріплення зняті. Тобто можна буде знімати. На крайній случай можна буде зняти, якщо не потрібно. Тут е, чотири, да, таких кріплення. чотири кріплення. Кожен раз я щось нове додаю, щось пробую. Да? Можливо, як наступний буде килимок, то кріплення будуть трошки іначе. Тобто спробую і цікавлюся, як кому удобно, і перед тим я цікавлюсь. Якщо так, то так. Тобто, либо сюди, либо на ці два можна чіпляти. Тут е, різниці немає, як його чіпляти. Фастекс, стропа сорок міліметрова. сорок міліметровий фастекс. Тоже можна на поясі носити. Фастекс свободно тут проходить крізь кріплення. Тобто особо дуже тут розшнуровувати, да, цю всю систему розбирати не треба. Воно там вільно, вільно все можна замінити. Ось так.
Так, ось такий килимок був у відеообзорі. Якщо когось е, цікавить по поводу такого килимка, як замовити, я скину ссылку на інстаграм. Можете туди переходити, там записати, запитати, як замовити по вартості ось такого килимка для сидіння. Ось так. Добре, дякую всім за перегляд, до побачення.